Всім доброго, теплого, осіннього ранку, мирного ранку. Бажаю всім. Слава Богу і слава, слава Збройним силам України, дівчатам, хлопцям, мужнім, мужнім дівчатам, нашим незламним, мужнім воїнам, хто сьогодні боронить наш спокій і відстоює нашу землю, відстоює мир. Розпочнімо суботній волонтерський ранок. Нагадаю, що цей контент заснований Наталією Сідлар для того, щоб ми могли об'єднуватися, не забувати, що йде війна і що хлопці і дівчата потребують нашої підтримки. Тому в коментарях прохання виставляти свої карточки, свої волонтерські рахунки. От. І всім небайдужим долучатися до збору коштів на підтримку нашої армії, дівчат і хлопців, простих наших дівчат і простих хлопців. Адже сьогодні від них і від нас з вами залежить, виживемо чи не виживемо. Виживе Україна, а я впевнений, що в єдності наша сила, і ми обов'язково виживемо, ми вистоїмо, ми проженемо зло з нашого дому, ми збудуємо цивілізовану, вільну, незалежну державу Україна. Слава Україні! Тож розпочнемо, друзі. Хочу розпочати ранок просто з мелодії, яка от прийшла буквально днями. А ви роздумайте і працюємо разом.
Друзі, струна лопла, якесь, навіть не знаю, що сказати. Вийду з ефіру. Оце буде якесь Боже провидіння. Ще раз вийду в ефір і зустрінемося.